Всім привіт! В цьому відео буде коротенький огляд і знайомство з павербанком від молодого китайського бренду Azeada або Azeada. Не знаю чесно, як правильно. Напишіть в коментарях, поділіться, хто мав справу з таким павербанком такої фірми. Технічні параметри вказані на пакуванні, можна ознайомитись з ними. До того ж, виробник вказав номінальну ємність павербанка, на яку варто орієнтуватись. Здався цікавий цей павербанк, тому що має дисплей і вбудовані кабелі, а також в ньому наявні протоколи швидкої зарядки як на заряд, так і розряд. Ну і ще в наявності в продажу були тільки на десять тисяч міліампер годин. Тож на двадцять не було. <clears throat> Вирішив взяти два маленьких. І зараз покажу, як можна зробити, збільшити ємність павербанків, зробивши із двох маленьких один умовний великий. Тож для цього будемо використовувати вбудовані кабеля, в даному випадку Type-C. Тут є ще додатковий Lightning. Це також Type-C. <clears throat> Доволі непоганої якості кабелі. Також видають і дев'ять, і дванадцять вольт зарядки. Так, підключати будемо наші павербанки до такого от хабу, він же тестер. У нього є виходи Type-C штатний і трошки доопрацьований через адаптери ще один Type-C. Тож під'єднуємо один, під'єднуємо другий. Так. Бачимо, що у нас ємність на даний момент вже трошки різна у відсотках сто вісімдесят. Навантаженням в даному випадку буде світлодіодна лампа потужністю десять ват. Вмикаємо. Бачимо, що напруга трошки просіла до чотири і вісім вольт і споживчий струм становить один шістдесят п'ять, максимум один і сім ампера.
Дамо трошки часу попрацювати. Дамо <clears throat> вже один і вісім ампер. Цікаво, яка з банок почне першою віддавати відсоток свого заряду. Майже дев'ять ватт потужності, яку павербанки віддають світлодіодній лампі. Так, першим здався стовідсотковий. Ну і слідом за ним вісімдесят. Ну, от, в принципі, таким чином можна із двох павербанків зробити умовно один збільшеної ємності. Тож, кому було цікаво дане відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що саме було цікаво, що ні. Підписуйтесь на канал і на все добре. Всім пока!